Викладачі в тредсі постійно сваряться через те, чи має студент виконувати домашнє завдання, або, наприклад, деякі кажуть, якщо не виконує домашку, все, ми з ним більше не працюємо. Чи це ок, чи не ок. Насправді, it depends. І залежить це від того, як вибудований урок в конкретного викладача і в конкретній школі. Тобто, наприклад, в нас уроки максимально комунікативні. Ви на початку уроку маєте якусь ціль, і в кінці уроку ви її досягаєте. Та домашка — це крутий інструмент, ви відпрацьовуєте вдома те, що ви почали на занятті, воно краще засвоюється, плюс ми робимо самостійно квізлети для того, щоб ви могли там посеред дня десь його полистати і запам'ятати слова. А, але буває, наприклад, система навчання, де вам дають якусь інформацію, і вдома ви маєте її ще відпрактикувати, тоді вас її перевіряють, тоді, звісно, домашка — це там основна частина. Але е, в мене школа для дорослих, і ми викладаємо дорослим людям, які мають своє життя, окрім як англійської. І це окей не зробити домашку. Тому якщо ви думаєте, е, чи якщо я не зробив домашку, йти на заняття чи не йти, обов'язково йти. Тому що на занятті робиться абсолютно все для того, щоб ви і так відпрактикували, і запам'ятали, і зрозуміли все, що відбувається на уроці. Але чи будемо ми вам писати, чи ви зробите домашку? Будемо. Також для запам'ятовування е, можна використовувати різні інструменти, не лише домашні завдання. Це може бути інтервальне повторення, це може бути індивідуальна корекція, і ви можете цього навіть не помічати, але це може бути частиною методики. Тому ви знаєте, що робити. Пишіть мені в Директ, якщо є якісь питання, або якщо ви хочете проконсультуватись конкретно до свого випадку.